Коли Господь дозволив нам бути в домі молитви, цей час, який ми маємо, хотів би разом з вами сказати слава Господу. Хтось був на ранішньому зібранні, хтось, може, дивився онлайн, ми чули Слово Боже, але ж настав і наш час, на 12 годину ми маємо зібрання. Брати молилися, коли було зібрання на 9 годину, просили милості. Ми молимося, щоб Бог благословив і це зібрання, тому що багато що залежить від нашого духовного состояння. Але ми просимо Бога милості, тому що Боже Слово каже, що Він багатий на милосердя. Він дав нам можливість бути в домі молитви, Він продовжив наше життя, і я думаю, що кожен із нас в нашому серці, в нашій середині має молитву подячності Богові. Хтось має переживання, хтось має біль на серці, але разом з тим, якщо би не Господь, муж Божий каже, да скаже Ізраїль. Якщо Бог би нам не допоміг, ми не могли пройти цей період нашого життя. Ми не могли подолати ті всі спокуси, які восстають на нас. І як було зазначено в сьогоднішній ранішньому зібранні за ці території, дуже багато є всякого випробування, але ж коли ми приходимо до Ісуса Христа, коли ми ввіраємо своє життя в Його руки, Він нам допомагає. Хвала Йому. Він є наш батько. І Слово Боже каже, якщо дитина попросить хліба, невже батько подасть камінь? А тим більше Отець наш Небесний, який віддав Сина свого Ісуса Христа для того, щоб нас спасти. І ми є сьогодні народ особливий, ми є спасений, але слово ще до тих, може, хто далеко від Господа, є добрий час, який Бог дає для нас. Перед нами молитва, ми будемо знову молитися, звертатися до Бога в молитві, просити благословіння на це зібрання. Я буду читати деякі місця з Божого Слова. Я думаю, що ви всі ці знаєте на пам'ять, але я їх прочитаю для нашої збудови. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це перше послання апостола Івана, перша голова з 5 стишка, виборочно такі слова. Хто має Біблію, перше послання апостола Івана, перша голова, 5 стих.
І ось звістку, яку ми чули від Нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Коли говоримо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не чинимо за істиною. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Усім відоме місце. Якщо ми маємо спілкування, якщо ми ходимо у світлі, як Христос у світлі, то маємо спілкування один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Це Божа обітниця, але для цього нам потрібно ходити в світлі. Для цього нам потрібно старатися прилагати максимум зусилля для того, щоб виконати Божу волю. Друге місце читаю за одного чоловіка, за апостола. Пізніше він став апостолом, але ж коли Ісус був на цій землі, багато людей ходили за ним. І одна історія, яка записана в Євангелії від Луки. Ми читаємо в 22 голові, 31 стишок каже, Луки 22, 31. І сказав Господь: Симоне, Симоне, ось сатана умолив просіяти вас, як пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя, і ти колись, навернувшись, утвердив своїх братів. Оце предуслов'я за Петра, на що я хотів би сьогодні звернути увагу. Читаю та сама глава 22, тільки чуть-чуть пізніше, 54 стишок. І схопили його, Ісуса Христа. Вони повели і привели його в дім первосвященника, а Петро йшов слідом неподалік. Коли ж розклали вогонь посеред двору і посідали навколо, сидів і Петро між ними. І побачила його, коли він сидів при світлі, одна служниця, і, придивившись до нього, сказала: і цей був з ним. Але він відрікся від нього, говорячи: жінко, я не знаю його. А згодом трохи інші, побачивши його, сказав: і ти з ним. Але Петро відповів: ні, чоловіче.
І минуло майже година одна, коли хтось інший став наполягати, говорячи: воістину, цей був з ним, адже і він галилеянин. Але Петро сказав: чоловіче, не знаю, про що ти говориш. І відразу, коли він ще говорив, заспівав півень. І, повернувшись, Господь глянув на Петра і згадав Петро слова Господа, як він сказав йому: перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. І, вийшовши звідти, Петро гірко заплакав. Я думаю, що ця історія нам усім відома. Хтось сказав, що Петро був сильно такий пилкий ученик Ісуса. Петро був такий сильно горячий. І коли стояло питання, чи ти відречешся, він сказав, навіть якщо всі, я ніколи. Але Христос знав середину Петра. І Христос сказав не тому, що хотів, щоб збулися його слова, Він знав, що в серці людини. І я зачитав цю історію, коли Петро йшов за Ісусом, коли Христа взяли і привели в цей дім. Слово Боже каже, Петро слідував за ним. Але настав момент випробування. Жінка підійшла і каже, побачивши його, сказала, і ти був з ним. Але він каже, жінко, я не знаю, про що ти говориш. Інша людина сказала, і цей був з ним. Але він теж сказав, ні, чоловіче, я не знаю, за що ти говориш. І Слово Боже каже, коли тричі Петро відрікся від Христа, заспівав півень. І Христос повернув свій погляд на Петра, і Слово Боже каже, Петро зрозумів, в якій ситуації він опинився. І Слово Боже каже, вийшов звідти і гірко заплакав. Я не знаю, для чого це слово сьогодні, для кого в цьому зібранні, але я зачитаю ще одне місце за Петра. Це записано в Євангелії від Івана, 21 голова, теж усім нам відоме місце. 21 Івана, 15 стишок. Коли ж вони поїли, Ісус говорить Симону Петру: Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше цих? Він говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: годуй ягнят моїх. Говорить йому знову вдруге: Симоне Іонин, чи ти любиш мене? Він говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: паси овець моїх.
Говорить йому втретє: Симон Іонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, тому що втретє він сказав йому, чи любиш мене? І сказав він йому: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе. Говорить йому Ісус: годуй овець моїх. Історія за Петра, хоча ми проповідуємо, Слово Боже каже, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Але це життєва історія Петра, яка багато нам що говорить сьогодні. Чоловік став самовпевненим і сказав: «Якщо всі, я ніколи». Але коли зрозумів, коли вийшов гірко, заплакав, я думаю, що він зрозумів, що Ісус Христос – це є Бог. І коли Христос воскрес із мертвих, явився апостолам і питає Петра: Петро, чи любиш ти мене? Він сказав: так, Господи, я тебе люблю. Вдруге запитав. І я думаю, що Петра серце, воно відчуло, що не просто це слова. Каже, я люблю тебе. І втретє Христос питає, Слово Боже каже, Петро засмутився. Він зрозумів, що був момент, коли він тричі відрікся від Христа. І він каже: так, Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я тебе люблю. Перед нами це зібрання. Я думаю, що би хто явився ангел сьогодні, запитав: брате чи сестро, любиш чи ти Господа? Я думаю, що ми теж в своїй пилкості сказали: так, Господи, ми тебе любимо. Чи може хтось з братів запитав, як ти любиш Ісуса? Ми сказали б, звісно, люблю. Але я думаю, якщо би Христос запитав нас тричі, ми так само сказали подібно до Петра: Господи, Ти знаєш все. Ти бачиш наші падіння, Ти бачиш наші недостатки, Ти бачиш наше ходження на цій землі, Ти знаєш все. Ти знаєш, коли ми встаємо, коли лягаємо. Ти знаєш, коли ми йдемо по наших дорогах, коли ми в праці чи в школі, коли ми йдемо по магазинах, Господи, Ти знаєш, наскільки я люблю Тебе.
Це питання сьогодні до мене. Це питання сьогодні до народу Божого. Ми дуже спосібні часто передіватися, розумієте, коли історія була, і було слово до цара, що ти неправильно живеш. І син заболів, а цар каже до жінки: переодінься й піди, запитай пророка, що буде з сином нашим. І коли жінка зійшла до пророка Божого, а він же погано бачив, він не бачив тілесними очима, але Бог йому сказав. І він каже: заходь, жена Єровоама, зачем тобі було переодіватися? Я грозний посланник тебе. Ми є всі в цьому собранні. І я думаю, що це питання, наскільки ми любимо Ісуса, воно стоїть в кожному дні нашого життя. Воно стоїть, коли ми встаємо ранком, як я сказав, воно стоїть, коли ми працюємо. І питання, що про нас люди говорять, яке наше світло? Іван записав, каже, якщо ми ходимо во світлі, подібно як Він во світлі, то кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Христос є світло. Я сьогодні хотів би закликати нас, усіх, як церкву Ісуса Христа, не маючи нікого на увазі, але як церкву Божу. Давайте бо будемо ходити в світлі. Давайте від щирого серця, коли ми станемо на коліна, навіть якщо буде наша молитва тихенько, ми скажемо: Господи, ми Тебе любимо. Нас трудності являються, нас перешкоди приходять в наше життя, випробування, ми часто можемо не встояти, ми падаємо. Але Слово Боже каже, праведник 7 раз впаде і встає, тому що сильний Господь підняти його. Хвала Ісусу Христу! Хай наше сьогодні бажання буде прославити того, який достоїн слави. І наша молитва, щоб це зібрання Він благословив. Благословив, хто співає, благословив, хто проповідує, благословив, хто сидить в залі і слухає Слово Боже. І не тільки слухати, але виконувати, жити так, як Він хоче. І ще раз нагадаю, якщо би Христос запитав, любиш чи ти мене? Кожен хай дасть відповідь перед Богом. Я хотів би сказати, але не можу 100% сказати: Господи, я Тебе люблю. Я хочу йти за Ісусом. Я маю бажання, не завжди виходить, але прошу, Господи, дай мені сили. І Він дає. Він є батько.
І якщо ми попросимо хліба, Він ніколи не подасть камінь. Хай Боже ім'я буде благословене. І це питання, чи любиш ти Ісуса, хай звучить в нашому серці. Склоняючи наше коліна, ідемо до Господа. Амінь.